Вітаю! У попередньому відеозвіті я розповідала про грандіозні плани Viking Development на цей рік. Тож сьогодні рада показати їх успішну реалізацію. Запрошую на будівельний майданчик житлового комплексу Viking Park. Як ви можете пам'ятати, наша команда ретельно працює над реалізацією третьої черги будівництва. Ми докладаємо зусиль, аби вчасно та якісно виконати усі роботи та залишити наших клієнтів задоволеними. У 13-й секції будівництва завершені усі монолітні конструкції. Тепер ми працюємо над цегляною кладкою стін та перегородок. На першому та другому поверсі роботи вже завершені. Продовжуємо процес на наступних поверхах. У 15-й та 16-й секціях основним фокусом є влаштування фасадних конструкцій. Також готується шахта під монтаж ліфтів. Будівництво 14-ї секції значно просувається. Влаштування каналізаційних та електромереж завершено. Цегляна кладка також досягла фінішу. Наша команда завершила роботу над влаштуванням усіх металопластикових віконних виробів. Тепер працюємо над огородженням конструкцій балконів. У 19-й секції, де розміщуватимуться майбутні комерційні приміщення, проводимо роботу над вертикальними конструкціями першого поверху. У внутрішньому дворі третьої черги завершені усі роботи, необхідні на даному етапі. Влаштована монолітна плита перекриття над усім паркінгом. А про подальший прогрес будемо інформувати вас першими. Як вам відомо, Viking Park – це перший проект від компанії Viking Development. Він став справжньою знахідкою у міській забудові Львова. На даний момент будівництво комплексу на фінішній прямій. Попри всі труднощі, ми продовжуємо будувати найкраще житло для справжніх поціновувачів стилю та комфорту. До того ж, наша компанія дбає про зручні умови купівлі. У нас доступне вигідне розтермінування для усіх бажаючих придбати помешкання. Якщо ви слідкуєте за нами у соціальних мережах, могли бачити останній анонс девелопера «Вікінг», а саме новий житловий комплекс у Шевченківському районі Львова, всього за 5 кілометрів від центру міста. Сучасний житловий простір, що поєднує у собі затишні помешкання та зовнішній благоустрій європейського зразка, стане справжнім оазисом шумного міста. Стиль, комфорт та високі стандарти – усе, що треба знати про новий об'єкт. Вже зараз доступне бронювання квартир за акційною ціною, тож раджу не зволікати та звертатися за усіма деталями за телефоном. Житловий комплекс «Хельга», що став нашим другим проектом, вже перебуває на етапі реалізації. Темпи його будівництва справді вражають. Детальніше розповім у наступному відеозвіті. Кожен наш проект є втіленням цінностей та бачення сучасного житла у Львові. Ми докладаємо усіх творчих та технічних зусиль, щоб створювати помешкання за високими стандартами. Якщо вас зацікавив котрийсь із наших об'єктів, наші менеджери радісно нададуть вам консультацію у наших центрах продажу. Ви зможете переглянути планування, дізнатись деталі щодо умов купівлі, діючих акцій та отримати пораду для найбільш вдалого вибору. На цьому у мене все. Слідкуйте за новинами у наших соціальних мережах, адже ми маємо чим вас здивувати. Бажаю мирного неба та зустрінемось у наступному відеозвіті.